Три, два, один! У! тридцять сьомий забіг сміливих Brave стартував.
Так, цієї неділі на Рівненському гідропарку стартував традиційний забіг сміливих. Для учасників підготували кілька дистанцій – це два з половиною кілометри для дітей, а також дистанції на п'ять, десять та понад двадцять один кілометр. Першими стартували ті, хто біжить найменший та найдовший відрізок. Один з них – Петро Михальчук. Каже, бігом почав займатися із п'ятнадцятирічного віку.
Це звичка і це вже якби бажання і показати щось, якийсь результат, добитися чогось, спілкування.
Віримо у ваше бажання допомагати, допомагати нам змінювати цей світ на краще. І, звичайно ж, повідаємо також щиро усім присутнім, що нині в нас буде експериментальна, е, особлива річ, така річ, як,
Вже не один раз брав участь, показував непогані результати. Думаю, сьогодні так якби буду намагатися йти до перемоги.
А це сорокаоднорічний Сергій Гамлюк. Він теж біжить на півмарафон. Каже, сьогодні хоче перевірити свої сили та зрозуміти, як вдосконалити фізичну підготовку.
Я займаюся на рівні аматора, але була перерва десь два роки.
звичайно ж, окрема вдячність, е, Острозька джерельна вода.
І я трошки відновився, не, не, не надто добре насправді, тому що забіг раніше проходив в кінці липня, якщо я не помиляюся, або на початку серпня. Я планував відновитися трошки краще.
Загалом на цей забіг зареєструвалося понад триста п'ятдесят людей, з них близько двадцяти – військові.
Біжимо так, такою дружньою командою, які готові, в принципі, підтримати і фізично, щоб ми не забували, що треба тримати себе в тонусі, і, відповідно, задонатити для наших побратимів, що теж дуже важливо.
Забіг проводиться, ну, перш за все, для того, щоб люди вперше спробували себе в бігові.
Спорту, тренером Рівне Running Club, неперевершеним і неймовірно бородатим Тарасом Нагорним.
Тому він є безкоштовним, він має благодійну мету.
Власнуючи хештеги забігу, це Brave двадцять двадцять три, забіг сміливих і, звичайно ж,
Ми збираємо кошти, просимо всіх задонатити будь-яку купюру.
Всі зібрані гроші планують відправити на купівлю квадрокоптера сто десятій окремій механізованій бригаді.
Є такий гранатометний взвод, де служать наші рівняни, кілька рівнян, ми їх знаємо особисто, тому в них є така потреба.
похід наймолодшеньких дітей до чотирнадцяти років. Друзі, всі звертаються.
Катерина Сірук, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.
Рівненський клуб «Віго».